Чи дійсно землі 4 мільярди 600 мільйонів років, чи їй всього 2 мільйони 191 тисяча днів або 6 тисяч років? Якщо Земля молода, то жодна з еволюційних теорій в принципі не може бути справедливою, адже для еволюції просто не було часу. Сьогодні наука володіє сотнями наукових аргументів на користь молодості Землі, сонячної системи, галактики і всесвіту. Розглянемо деякі з них. Місяць знаходиться на відстані приблизно 385 тисяч кілометрів від землі. Сила тяжіння дорівнює двомстам квінтильйонам ньютонів. Незважаючи на це, місяць віддаляється від землі з шокуючою швидкістю цілих 5 сантиметрів на рік. Можливо, вас це не шокує, а повинно було б. Якщо місяцю лише 6 тисяч років, то він перемістився тільки на 300 метрів від моменту створення. Якщо погодитися з теорією еволюції і дозволити місяцеві повертатися до Землі з початковою швидкістю 5 сантиметрів на рік, то сила тяжіння буде безупинно зростати при їх зближенні. У цьому випадку місяць, рухаючись по спіральній орбіті, швидко впав би на землю трохи менше однієї цілої 4 мільярда років тому. У минулому дистанція між землею та її супутником ніколи не могла бути меншою 18 тисяч 500 кілометрів межа Роша. Інакше сила тяжіння зруйнувала би місяць, і у нас замість супутника було би кільце. Крім того, місяць викликає припливи: 200 квінтильйонів ньютонів можуть привести в рух великі об'єми води. Наближаючись до землі при зворотному відліку часу, опинившись на відстані 80 тисяч кілометрів від землі, місяць викликав би припливи величиною до півтора кілометри. Якби величина припливів була би більшою ніж зараз, то зросла би і швидкість ерозії континенти були б знищені за короткий час. Ослаблення магнітного поля землі є найсерйознішим аргументом на користь молодості землі. Еволюціоністи не можуть запропонувати його спростування. Вчені вимірюють параметри землі, починаючи з 1835 року. Магнітне поле слабшає, воно стискається з кожним роком. За останні 182 роки поле втратило 16% енергії. Якщо ми повернемося у минуле на 6 тисяч років до моменту створення світу, то магнітне поле буде сильніше в 20 разів, ніж сьогодні, і у такому магнітному полі життя може існувати. Проте, якщо ми повернемося у минуле більше, ніж на 8 тисяч років, то магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на землі. Мільйони і мільярди років, про які говорять еволюціоністи, це просто міф і фантазії. Однак їх релігія вимагає віри в мільярди років. Але не існує жодних доказів, що Земля існує так довго. Справжні наукові дані доводять біблійний факт, що Земля молода. Еволюціоністи завжди розповідають нам про те, що люди існують на землі сотні тисяч років. Але чому ж тоді кількість людей, які мешкають на нашій планеті, така маленька? Якщо повірити у цей міф... То до сьогодення чисельність людей на Землі була би просто величезною і, копнувши лопатою у будь-якій частині планети, ви наштовхнулися б на скелети. Проте звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі 6 тисяч років. Якщо населення планети подвоюється кожні 150 років, то від одного чоловіка і однієї жінки всього через 32 рази подвоєння, що складає всього 4800 років населення світу досягнуло би понад 8 мільярдів людей. Це трошки більше, ніж зараз живе на землі. З біблії ми знаємо, що приблизно в 2350 році до нашої ери або 4350 років тому всесвітній потоп зменшив населення землі до восьм. Людей, оскільки воно подвоюється кожні 150 років, ми побачимо, що якщо розпочати рахунок з сім'ї Ноя в 2350 році до нашої ери виявиться, що 4350 років більш ніж достатньо для того, щоб сучасний рівень населення досягнув показника близько 8 мільярдів людей. Суспільство не знає, що еволюціоністи ніколи не визначають вік землі за допомогою радіометричних методів. Натомість, використовуючи майстерність рук, вони доводять наперед зроблений висновок за допомогою довільно обраних дат певних копалин. Коли в деякому геологічному прошарку знаходять копалини, яким, за їхніми словами, наприклад, 295 мільйонів років. Вік прошарку також повинен налічувати 295 мільйонів. Ні, фроків, все це доведений досвідченими фокусниками міф ле.